Нарешті, хоч якась ясність про те, що буде з нами біженцями після завершення 24-го параграфу. Work and Stay. Працюй і залишайся. Це новий план Німеччини для біженців, запропонований як компромісне рішення по працюючим біженцям, у яких закінчується прихисток. Тому сьогоднішня історія сирійських біженців – це репетиція нашого з вами майбутнього. І ось цю систему Work and Stay обкатають, звісно, і удосконалять на сирійцях, і, звісно, застосують також і до нас. Тож ось вам сьогоднішня офіційна позиція Німеччини. Війна в Сирії закінчилася, час повертатись додому. Тож ось вам сьогоднішня офіційна позиція Німеччини. Війна в Сирії закінчилася, час повертатись додому. Канцлер Фрідріх Мерц навіть заявив, немає більше причин для притулку. Але ж почекайте, якщо немає причин для притулку для сирійців, вже майже 2 роки минуло після падіння режиму Башара Асада, і всі сирійці ж досі тут. Цікавий факт, правда ж? Часто порівнюємо себе із сирійцями. Як до них ставиться держава, як держава вирішує їхню долю, бо це дзеркало нашого власного майбутнього. Канцлер хоче повернути сирійців додому, хоча навіть німецький міністр закордонних справ каже, там жити просто неможливо. Попри те, що без сирійських лікарів у Німеччині лікарні можуть просто також зупинитися, тому важливість питання тут велике. Але розмови ж про депортацію все одно тривають. І найголовніше, з однієї сторони, жодних спецвіз для тих, хто працює чи інтегрується, держава не передбачає. Це я вам про наші з вами мрії, з якогось дива для нас щось приймуть спеціальне. Але при цьому сам канцлер Мерц пропонує відділити притулок від роботи і створити окрему агенцію Work and Stay. Така назва, звісно, дуже обнадійливо звучить для працюючих, але не поспішайте радіти. Тож сьогодні ми з вами розберемо по пунктах, що насправді стоїть за заявами німецьких політиків, чому тема повернення сирійців стала політичним інструментом, звісно ж, що це все означатиме для нас, які живуть тут, працюють і платять податки. І, звісно ж, пошукаємо інформацію про долю сирійських пенсіонерів. Тому з вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Вподобайку і поїхали. Війна в Сирії закінчилася, немає більше причин для притулку. Саме так він пояснив, чому настав час повертати сирійських біженців додому. І за словами Мерца, багато сирійців нібито самі хочуть повернутися і допомогти у відбудові країни. Ага, за увесь час, пам'ятаєте ж новину, менше 500 людей добровільно повернулося зараз у Сирію.
Хоча канцлер, не звертаючи увагу на цей факт і на цю статистику, все одно заявляє, що без них відбудова Сирії буде неможливою. І хоча для когось це може бути і логічна фраза, насправді ж вона означає щось зовсім інше. Уряд готує суспільство до того, що епоха відкритих дверей фрау Меркель, <laughs> як ми би до неї не відносились, для біженців завершується. Такі ж заяви з'являються не випадково. У Німеччині зростає політичний тиск з боку правих партій. Це ви знаєте, що альтернатива для Німеччини росте. А тема міграції – зручна карта в предвиборчій грі. Це ми вже зрозуміли із чеських, польських і всіх інших виборів. То коли виборці втомилися від слова «біженці», уряд, звісно, шукає дуже просту, зрозуміло кожному виборцю річ. Мовляв, якщо війна десь закінчилась, ну тобто, що вони пропонують, значить, час збирати тим людям валізи. Міністр закордонних справ Йоганнес Вадефуль бачить зовсім іншу картину. Він нещодавно побував у Сирії і після поїздки заявив: тут просто неможливо жити гідно. За його словами, зруйновані міста, відсутність лікарень і повна нестабільність роблять повернення людей нереалістичним. Ці слова суперечать, звісно, заяві канцлера, ну і в цьому ж і буде зараз скандал, хоча офіційно в партії наполягають, бо вони в одній партії, що ніякого конфлікту взагалі немає. Просто всі кажуть діаметрально різні речі. Вони називають це Scheinkonflikt, показовим конфліктом, створеним в медіа. Але коли міністр, який бачив усе на власні очі, говорить про руїни, а канцлер про безпеку, це вже не просто суперечка в риториці, це вже два зовсім різні світосприйняття. І поки в уряді намагаються зробити вигляд, що все типу під контролем, ми з вами бачимо очевидну річ, що Німеччина зараз сама не розуміє, чи готова вона до масового повернення тих, кого колись прийняла. Перш ніж почну найочікуваніший блок, скажу вам, давайте ось ці цифри, щоб ви розуміли подальший контекст краще. Понад 950 тисяч сирійців живуть в Німеччині. З них 226, лише 226 тисяч офіційно працюють і сплачують податки. Тобто показники в них гірші за українців. У нас 1 200 000 і 380 тисяч працюють. Але, ну, давайте так, це все одно не предмет гордості, якщо подивитися там на Чехію чи Польщу. Так от, при цьому всьому канцлер Мерц представив нову ідею. Вона називається Work and Stay.
На перший погляд звучить дуже красиво і обнадійливо. Працюй і залишайся. Але якщо розібратися глибше, стає зрозуміло, що це для нас, на жаль, не про стабільність, а це про контроль. Мерц каже, що уряд хоче адміністративно розділити дві речі – притулок і роботу. Тобто більше не буде ситуації, коли людина живе в Німеччині як біженець і водночас працює, сплачує податки. Новий підхід виглядає так. Якщо ти приїхав по лінії притулку, тебе розглядатимуть як того, кого потенційно можна буде повернути. Якщо ти приїхав працювати, це вже інша категорія. Для цього створюють спеціальне агентство, яке називається Work and Stay Agency. Тобто агентство, що адмініструє цей поділ. Фактично воно стане фільтром. Одні люди потрапляють до системи робочої міграції, а інші будуть залишатися в статусі тимчасово захищених. А треті, звісно ж, під ризиком повернення. І саме тут криється головна небезпека. Той, хто інтегрувався, працює і навіть роками живе в Німеччині, може залишитися без права на стабільне перебування. Бо уряд більше не розглядає роботу як аргумент на користь притулку. Це все означає, що Німеччина поступово переходить від гуманітарної моделі до економічної. Ти потрібен – працюй, а якщо не потрібен – повертайся. І хоча офіційно WorkAndStay подають як спрощення системи, насправді цей спосіб зменшити кількість людей зі статусом біженця та перевести їх у категорію тимчасових працівників. Тож для нас, українців, цей сигнал дуже чіткий. Якщо політика WorkAndStay запрацює, вона визначатиме не тільки майбутнє сирійців, звісно, а й наше з вами. Бо після закінчення війни система спитає не ви можете повертатись, а ви потрібні тут ще чи ні? Але ж при всьому цьому ви ж розумієте, що в умовах економічної там стагнації і відповідно демографічної ситуації в Німеччині, звісно ж, німці не будуть собі робити постріл в ногу. І у німецьких лікарнях уже прямо говорять так, як є. Якщо сирійських медиків забрати, десятки клінік опиняться без персоналу. Але при цьому політики ж все одно говорять про повернення додому. Це той самий парадокс, у якому живе сьогоднішня Німеччина. Ми з вами вчора про цей дисонанс розмовляли. З однієї сторони, кричуча демографічна ситуація, тут приїжджають молодики, молоді, котрі, ну, скажімо так, безкоштовні платники податків через буквально рік чи два. І все одно політики, популісти кричать про міграцію і все таке інше. Ну, хіба це нормально? Ось, ну, воно, бачите, воно всюди.
І ось сьогоднішня система охорони здоров'я залежить від людей, яких одночасно вважають і тимчасовими гостями, і, відповідно, вони рятують життя німців, але їхнє власне життя німці ставлять під знак питання. Ось так. І тут з'являється дуже чітка аналогія для нас, українців. Бо зараз десятки тисяч наших співгромадян працюють у німецьких лікарнях. Моя теща працює у лікарні, наприклад, школах, моя дружина працює у дитячому садочку, логістиці, догляді та виробництві. Ми заповнили ті місця, які в Німеччині вже давно ніхто не хоче займати. Але як тільки війна закінчиться, той самий аргумент буде, який сьогодні звучить проти сирійців. Війна закінчилась, тепер можете повертатись. І ніхто не запитає, що буде там з лікарнями, школами або робочими місцями, які тримаються на українцях. Тому що політики – це не питання виживання системи, це питання риторики, на жаль, рейтингів і якогось там мовного відчуття контролю. Ну і звісно ж, давайте політичний щабель, без нього наші випуски ніяк не можуть бути. Ми допомогли, тепер час повертатися. Це звучить твердо, впевнено і дає виборцю відчуття контролю. Але за цим стоїть не стратегія, а страх. Страх втратити виборця на користь правих партій, які вже давно будують свою політику на темі депортацій і захисту кордонів. Саме тому у виступах політиків усе частіше з'являються слова повернення, відбудова, патріотичний обов'язок. Тому це не про логіку, будь ласка, зважайте на це. Це просто про рейтинги. Бо реальний механізм повернення сотень тисяч людей, 950 тисяч більше, майже мільйон, просто на зараз не існує. І усе це зводиться просто до того, щоб показати електорату, що влада діє жорстко. Хоча на практиці депортують же ж одиниці. А в телевізійній картинці це ж виглядає, звісно, як масштабна політика. Але для мене, наприклад, і я думаю, для вас, мої глядачі, котрі мене постійно дивляться, це вже абсолютно зрозуміло, що поки праві партії будуть конкурувати за першість, всі ці наративи будуть далі озвучувати і центристські партії. Але, як бачимо по факту, не дивлячись на офіційну позицію про закінчення небезпеки для сирійців, офіційно, як вже 2 роки, депортують тільки злочинців. А повернулося менше 500 людей із майже мільйона осіб. Тому ось таким заявам суперечать ось такі факти. Побачимось!